Валентин Наливайченко.
Леонід Макарович, згодні, але хірургія неминуча в державі. І правильно ви кажете, викладаючи, можливо, політичні обставини, і в Конституції дійсно закладений конфлікт між президентом і прем'єром. І клановість губить зараз державу. Один клан смотрящий, другий клан смотрящий, зовнішній агресор, але з'явився і внутрішній агресор. І не борючись з агресором, закриваючи двері, зустрічаючись з громадськими активістами. У мене питання величезне, а навіщо за закритими дверима зустрічатись було? Якщо відверта розмова і готовність діяти, і я вас підтримую, треба рішуче діяти, треба почати з того, що пише сьогодні «Економіст», світове видання, називаючи конкретні прізвища, в конкретній владі, в президентській фракції, які розкрадають власне державу, які зараз знищують Одеський припортовий завод. З нами з Одеси люди, я вперше почув. Загроза в чому?
<laughs> Нет.
Готують його на приватизацію, людей на вулиці зарплати з чотирнадцятого року, пане президенте, вже не платять. Суди тримають в Одесі корумповані для чого? Щоб освятити приватизацію за копійки. І все це розповідають, що це нібито якісь реформи. Насправді розкрадання країни, насправді корупція, яка роз'їла зсередини владу, а закрили двері і не дають рецептів. Але рецепт неминучий. Покарання і від... жорстке від'єднання від влади кожного, хто є погряз в корупції. Але і цього недостатньо. Погодьтеся, що насправді вирішити питання в державі, в Україні можна і треба, навевши лад і раз і назавжди визнавши, визначивши повноваження. Якщо це уряд, то він має спиратися в парламентській республіці на коаліцію і відповідати. Мати нефіктивну коаліційну угоду, як за, яка зараз прописана. Давайте один у одного запитаємо, скільки з цих, з цієї угоди хтось виконав. Хоч один пункт, десять, п'ятнадцять. Ніхто навіть не читає. Коаліційна, скільки разів зібралася вся коаліція в парламенті, Віктор Васильович? Хоч раз. Зібрались ви? Жодного разу. Тому безвідповідальність і внутрішня корупція губить державу. Закривати двері і очі на це неможливо. Тут потрібна хірургія. І не можна з цим відкладати.
Значить, я